Сторінка тридцять шість. Експериментальна робота. Тема: вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Мета: визначити методом рядів діаметр горошини, діаметр пшоняного зернятка, товщину нитки. Обладнання: лінійка, невеликі посудини із пшоном і горохом, дві зубочистки, стрижень для ручки, нитка номер десять, завдовжки близько п'ятдесят сантиметрів. Постановка завдання. Перше. Уважно прочитайте тему і мету роботи. Ознайомтесь із переліком обладнання, яке запропоновано для її виконання. Друге. Розгляньте рисунок і обміркуйте запропонований метод вимірювання розмірів малих тіл. Третє. Складіть план дій. Четверте. Проведіть експеримент і запишіть отримані результати. П'яте. Оформте звіт, у якому зазначте тему та мету роботи. Виконайте обладнання, план дій, отримані результати. Робота в команді. Перше. Об'єднайтеся в групи. Друге. У кожній із груп обговоріть інші можливі методи вимірювання діаметра горошини. Проаналізуйте переваги та недоліки кожного методу, виберіть один із них. Третє. Виконайте відповідний схематичний рисунок. Якщо є можливість, зробіть вимірювання. Четверте. Підготуйте коротку презентацію з описом методу вимірювання і отриманих результатів. П'яте. Презентуйте метод під час обговорення в класі. Підбиваємо підсумки розділу один. Перше. Ви дізналися, що фізика є основною природничою наукою та одержали відповідь на запитання, що вивчає фізика. Предмет вивчення фізики, матерія, речовини, поле, темна матерія, темна енергія та фізичні явища, теплові, механічні, світлові, звукові, електромагнітні та інші. Друге. Ви ознайомилися з основними методами фізичних досліджень та розширили свої знання про фізичні величини. Основні методи фізичних досліджень: експериментальний, спостереження, експеримент, досвід та теоретичний, моделювання, математичні розрахунки, гіпотеза, аналіз, фізична величина, символ, числове значення, одиниця. Третє. Ви дізналися про основні положення молекулярно-кінетичної теорії М К Т та з'ясували, із чого складається речовина. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок, атомів, молекул, йонів. Між частинками є проміжки. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному, хаотичному, безладному русі. Третє. Частинки речовини взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Речовина, молекули, атоми. Атоми поділяються на ядро та електрони.